Привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. У мене сьогодні ранкова кава разом з полуницею і хотіла з вами поділитися моїми маленькими такими радощами. На днях отримала такий чудовий презент. Це листівочка і зефір манго маракуя від торгової марки «Солодка мрія». Це наш вінницький бренд, хто знає і, можливо, пам'ятаєте, теж показувала вам його, але саме ось манго маракуя то я не пробувала і зараз за ранковою кавою якраз спробую. Але перед тим хотіла ось показати, що в нас представлені у крамничках ось такі подарункові варіанти, і не лише подарункові, можна себе трошки побалувати і потішити, купити собі, посмакувати з кавою, з чаєм. І ось така листівочка, можливо, бачили в дописі, я показувала її. Така ж вона мила, на, на мій погляд, наче нічого такого особливого, але ось як все ж таки приємно, коли знають, що ти любиш не тільки каву, а й чай з лимоном, і подарували ще ось таку листівочку приємну. Саме таке цікаве в цій листівці, ось бачите, під самою ілюстрацією написано «Опановуй свою омріяну справу, з якою на ви». І це дійсно так. Тобто, якщо є якась мета і є своя улюблена справа, то обов'язково треба досягати поставленої мети, нікого не слухатися, як би важко і складно не було на цій дорозі до шляху до своєї омріяної справи, треба все ж таки йти до кінця. Це моя власна думка, тобто нікого не треба слухатися, завжди слухати себе, свою інтуїцію і робити те, що приносить максимальне задоволення. На фоні був відбій повітряної тривоги, тож відмітимо це солодким зефіром і солодкою мрією. Я вам хочу побажати, щоб ваші солодкі мрії теж обов'язково здійснювалися, незалежності від того, маленькі ці мрії чи великі, але це мрії і вони мають здійснюватися. Тож я хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснювалися, а для того, щоб вони здійснювалися, я за вас і за себе з'їм зефірку від солодкої мрії. Взяла свій канцелярський ніж, який в Аврорі купувала, і якраз будемо пробувати новий. Вона не новинка, я її просто не куштувала саме цей зефір. Мені з солодкої мрії дуже до вподоби. Крем брюле у них є серія, і з, з чорною смородиною ще дуже до вподоби мені. Ось так виглядає подарунковий. Можна як подарунковий, можна так. Бачите, презент не обов'язково має бути щось таке величезне, помпезне, можна просто взяти маленьку коробочку солодощів з листівкою і зробити приємно людині. Ось так виглядає зефір, манго маракуя з моєю ранковою кавою, якраз саме смак.
Хотіла вам показати свої покупки з А Т Б. В А Т Б я сьогодні купила банани. Банани були по шістдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Я чотири банани купила і віддала п'ятдесят шість гривень. Е, розпушувач взяла, він, по, він був по п'ять гривень п'ятдесят копійок, трошки дорожче, ніж в Аврорі, але я вже біля дому згадала, що мені потрібно буде, то купила по п'ять п'ятдесят. І в А Т Б ще взяла йогурт білий від торгової марки Молокія, шість і один відсоток жирності, сорок три гривні коштує йогурт. Хрумчики-бумчики, хрумчики макові я взяла тридцять одну гривню сорок копійок, віддала оцей зигзачок з маком посмакувати до чаю, до кави від торгової марки Ярич, двісті сорок грамів в упаковці. Оце все, що я взяла в А Т Б і заходила біля А Т Б, у нас є Київський м'ясокомбінат, то я купила там десяток яєць, яйця були по сорок дві гривні за десяток, тож десяток взяла яєць і ще взяла четвертинку курячу, була по вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, я дві штучки купила і за дві штучки, за дві четвертинки я віддала сімдесят вісім гривень. Хочу поділитися з вами, ще я заходила в Аврору, зараз покладу четвертинку. У мене, пам'ятаєте, я показувала в огляді, що я собі купила брелок на ключі. Уявляєте, у мене ключі були без брелка, якось стільки років і не користувалася. Раніше якось у мене були, а ось не було. І в Аврорі я побачила оцей брелок, велосипедик червоного забарвлення такого. І якось тато каже мені, який у тебе гарний брелок? Кажу, я собі теж такий хочу. Він теж полюбляє велосипедики, квіти взагалі таки любить, дарує мамі квіти часто. І ось каже, купи мені такий велосипед, теж хочу саме такий. Я кажу, що і червоного такого забарвлення? Бо каже, там був чорний і червоний. Він каже, ні, саме червоний і саме ось такий. Тож я вирішила зробити приємне татові і зайшла в Аврору, купила йому брелочок, пам'ятаєте, по сорок чотири гривні вони були, і сьогодні так само сорок чотири гривні коштував брелок. І що, ну будете сміятися з мене знов, знов взяла насіння. Знов Марічка в Аврорі сімнадцять гривень коштує. Не могла пройти повз. Хочу поділитися з вами, сьогодні ще була нагода, можливість зранку сходити на привокзальну площу, на ринок і купити сезонні овочі і фрукти. Поділюсь з вами, а ви, якщо буде бажання, можете в коментарях поділитися, які ціни у вас на сезонні овочі і фрукти. Ціни мене приємно потішили сьогодні. Сьогодні полуниця була По сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ось така е, дуже стигла на зовнішній вигляд. Сподіваюся, вона буде і солодка, бачите, такого темно-червоного забарвлення. сто п'ятдесят гривень кілограм, лоточок вийшов на сто гривень полуниці. Сезон полуниці, е, аж хочеться, коли буваю на ринку, купувати саме полуницю. Дуже хороша ціна була сьогодні на капусту. Капуста у нас в Вінниці впала по вартості по вісімнадцять гривень за один кілограм. Так, так, минулий раз я ходила, показувала, казала, що по тридцять п'ять гривень капуста, а сьогодні ось була по вісімнадцять гривень. Я взяла дві великих капусти і дві маленьких взяла. Зайвої не буде, ми її готуємо часто, щоб не ходити, не купувати, тим паче ціна хороша. вісімнадцять гривень за кілограм, за чотири капусти я віддала тридцять сім гривень. Ну, трошки більше, ніж два кілограми вийшло. Е, і огірки сьогодні були по хорошій ціні. тридцять п'ять гривень коштували кілограм огірків. От в порівнянні з тими цінами, які були на вихідних, то огірки минулий раз були п'ятдесят-шістдесят, сьогодні вже по тридцять п'ять гривень огірки були. То я взяла, е, трошки не дотягнула до кілограма, тридцять, на тридцять дві гривні у мене вийшли огірки. І редиска була. А редиска по тридцять, е, на, на двадцять три гривні я взяла, трошки менше, ніж пів кілограма. Ціна за кілограм редиски п'ятдесят три гривні. Зараз покажу, яка редиска. Ось так от. Такий е, корисний кошик, такий, знаєте, з ринку. Все корисне, овочі і фрукти сезонні. І ще купила зелень. А зелень сьогодні була по десять гривень за пучечок. Я взяла сьогодні кріп, бо в мене з минулого разу е, є ще зелень, що я купувала кінзу і руколу. А сьогодні я взяла цибулю і взяла кріп. За кріп і цибулю я віддала двадцять гривень, по десять гривень коштував пучечок. Лимон ще один взяла до чаю. Лимон був по сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Один лимон вийшов на двадцять шість гривень. Молоду моркву взяла і ще купила одну моркву і один бурячок. За бурячок я віддала шість гривень, а за моркву три гривні. По вартості кілограм моркви молодої у нас п'ятдесят гривень, а бурячок коштує сорок шість гривень за один кілограм. На ринку я ще купила хлібчик, але цього разу не козацький, а гуцульський взяла. тридцять одну гривню коштує, нарізаний скибочками. І лаваш. А лаваш тридцять гривень, чотири штучки коштує, вирішила взяти ще саме лавашик, щоб був.
На обід в нас хот-дог паті, тож готуємо сьогодні хот-дог в лаваші. В мене були сосиски, то я дістала з холодильнику сосиски, порізала зелень, яку показала щойно з розпаковки, огірок, нашинкувала капусту молоду, цибулька, томати, зробила соус, ось з йогурту теж, який щойно показала. До йогурту я додала гірчицю, сіль, перець, зробила такий соус. І зараз буду збирати вже другий, один вже поставила, ось такий велетенський, просто гігантський хот-дог в лаваші. Поставила на пательню гриль для того, щоб підігріти і щоб такий смак був саме хрустящий, саме лаваша. Ось так, і буду зараз другий вже збирати.